Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, ходять такі чутки, що, а, вірніше, навіть не чутки, а ось таке кажуть: хто наступатиме перший? Україна чи Росія? І так, будемо дивитися, хто буде наступати перший: Україна чи Росія? І так, і так, контратака, чи як воно там називається, так зараз. І будемо дивитися. Україна. Ви знаєте, Україна, я не бачу, щоб Україна першою наступала. Ви бачите, Україна, наразі важка ситуація. Я думаю, що це найтакі основні Соледар, Бахмут, ось та сторона. І наші поки що, ну, я так скажу, стали в таку позицію, ага, сунути, гепнемо. Поки що я не бачу, щоб наші перші йшли. Ну і ці теж я не бачу, щоб вони вже так а, готуються. Тут іде підготовка до чогось. Чогось їм не хватає. Тут і злість, тут і, не знаю чому, помста. Зі, помста зі страху, напад зі, зі страху. Розумієте, тут, я так розумію, дивіться, у нас показує, ми боремося не зі страху. Ми відборюємо через те, що на нас напали. У нас, бачите, ось і він так стоїть, так, да, ситуація важка. Але все рівно ми не відступаємо, намагаємося, якщо то і тільки один крок, розумієте, ось, але так, то стоїмо, стоїмо мужньо. От, бачите, навіть його е, така постать е, цього воєнного, так скажу, військового, як він? Тільки сунься, я тобі дам в морду зразу. А ось тут, тут гото, готуються, е, нетерплячка, можна навіть сказати, ціль така є нападати, готуються і ціль є така нападати, але е, тут ідуть зі страху. Тут у людей, е, у нас високі вібрації, я скажу, а тут низькі. Дивіться, і тут дев'ятка, і тут дев'ятка. А дев'ятка – це, будемо так говорити, якщо взяти дерево сфірот, воно йде по стовбуру дев'ятка. Не наліво, не направо, не розхитана ситуація. Тобто тут стабільно захищаємо, тут стабільно будемо наступати. Готуються. Поки що готуються. Все рівно я хочу знати, хто першим.
Зараз будемо дивитися, хто першим піде. Руски. Руски підуть. Орки підуть першими. Вони, їхнє головнокомандування. Ви знаєте, тут ще така ситуація мені випливає, що головнокомандує хоче звітувати, показати, ось ми щось це, а не виходить. А не виходить. Що не б'ють, то впусту. Що не б'ють, то розгромили їх. А в нас, в принципі, ну, більш легше. Так, у нас важко, у нас не, не, менша кількість людей, можливо, навіть зброї. Я не дивилася зараз на таро. Колись було більше в Росії, а зараз, можливо, у нас, можливо, і не більше в нас, але у нас якісніша, модерніша, будемо так казати, сучасніша. Ось, але в нас, ви бачите, ми знаємо, ми впевнені, що ми переможемо. Сонце нас зігріє, почнемо життя спочатку, на новій, оновленій землі, там, де буде, не буде супостата. Пам'ятаєте цей віршик? Ось. І, ну, я так бачу, що, скоріше за все, вони можуть піти. Наші, якщо підуть, трошечки треба, треба докласти, треба докласти. Зараз я докладу. Ось війна у нас на дні колоди. Зараз я докладу. Прораховується. У нас дуже зараз прораховується. Наш Залужний, ви знаєте, ось ця карта, я вже давненько говорила, що ця карта, вона логічного мислення, прорахування, як на шахматній досці. Все прораховується чітко, ясно. Просто так, бачите, ось ця карта крадівництва, так? Але, але вона не того крадівництва саме в цій ситуації, так, що тут все прорахується, щоб ніхто не помітив, щоб зненацька, щоб злегенька по-польськи, як у нас ще кажуть. Якось так я це бачу. Да, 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 да. Наш Залужний, ну він молодець взагалі. І в нього є ціла Україна, бачите, Україна є підтримка у Залужного. А вони, а вони, ну я так скажу, що е- ходять слухи, що там вони і п'ють, що там вони і під наркотиками. Це треба дивитися. Це треба окремий робити розклад. Окремий розклад. Ось. Але готуються. Готуються. Гаразд, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, слава нашим Збройним силам. І, мої дорогенькі, бережіть. Бережіть себе, своїх рідних, не нехтуйте тривогою і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.